Колеги, вітаю вас на каналі AgroMen. Ми заїхали на гібрид соняшника від компанії Евраліс Белфіс. Даний гібрид – це новий гібрид від компанії Євраліс. Вибачаюся, вже компанія не Євраліс, а Лідеа, ну ще привик називати посівний матеріал так. Заїхали на Белфіс, це новий гібрид соняшника під технологію Clearfield Plus Белфіс. Ось ми можемо спостерігати, що у нас починає зацвітати соняшник. В принципі, ми спостерігаємо, що в принципі починає зацвітати він. Почав він зацвітати буквально два дня тому назад. Більш-менш дружні, дружне маємо цвітіння. Що хочеться сказати по, по, по поводу цього гібрида. Ось ми бачимо загальне поле. Ось така структура у нас рослини. Висота рослини на даний час у нас орієнтовно сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят сантиметрів. Ось така у нас потужна ніжка ми маємо. Е, Відтак, відтак, що хочеться сказати, що хочеться сказати по особливостях даного поля і по даному гібриду. Він, в принципі, нам подобається, як він тут стоїть, який він має е, вигляд, е, олистяність, е, товщину стебла. Якби так, будемо далі дивитися, надіятися на те, що він дасть добрий результат. Но особливістю цього поля ми вибрали, в принципі, саме слабше поле. В чому його слабше поле? В тому, що е, на даному полі е, землю забрали в останній момент, фосфорно-калійних добрив не давалися на цьому полі. Відповідно, ми можемо бачити таку потужну рослину. Як я вже сказав, фосфорно-калійних добрив не давали. І сюди, по факту, з добрив, основних добрив дали сто п'ятдесят кілограм сульфа, сто п'ятдесят кілограм сульфат амонія. Це всі основні добрива, які давалися. Також, на що хочеться звернути увагу, тут попередник був соняшник, соняшник під Технологію сульфо, тобто який стійкий до діючої речовини трибурол-метила. І в нас було таке важливе питання забрати падалицю. І е, ми експериментували тут, і ось що у нас вийшло з забором падалиці. Ось падалиця. Ми її придавили, і падалиця не розвивається, вона суха, вона не конкурує, якби так, з основною рослиною. Хоч всі зараз в один голос кричать, що е, після, ну, після сульфотехнології фактично забрати падалицю в технології Clearfield неможливо. Тобто ми можемо спостерігати, що в нас падалиці на полі немає, вона вся фактично проконтрольована. Ось така ситуація. А що тут робилося? Як я сказав, що сюди вносилось при посіві сульфат амонія, якби так, далі зерно додатково оброблялося такими продуктами, як Вінкропсід та Фульво Преміум в нормі пів літра на гектар. Далі, тут вносилися гербіциди, гербіциди вносилися по вегетації, ґрунтових гербіцидів тут ніхто не вносив. Відповідно, ми можемо спостерігати чисте поле. Далі, що ми тут ще робили? Ми тут одноразово заходили, вносили фунгіцид. Ми сюди вносили фунгіцид Цимоксил, компанія Агрохімічні технології. Також ми сюди вносили бор в нормі літр на гектар, це був борекс. Літр на гектар, борекс від компанії Вінбрел з гуматом. Також ми сюди вносили інсектицид Канонір Дуо і додавали активатор енергетичних процесів рослини Фульво Преміум в нормі пів літра на гектар. Ось така вся технологія у нас на цьому соняшнику. Соняшник у нас активно починає зацвітати. Це вся інформація, яку хотілося донести, дати інформацію. Відповідно, підписуйтеся на наш канал, Лайкай, лайкайте, пишіть, запитуйте. Ми раді будемо відповісти на всі запитання, які ви задасте. Також внизу під відео у нас є в описі посилання на соціальні мережі, де ви зможете приєднатися до наших соціальних мереж, також перейти на наш канал AgroMen, там, де в розділі Агроблог ви можете отримати дуже багато цікавої інформації про агрономію, відео дуже цікаві, актуальні і всього дуже багато цікавої інформації. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До побачення.